О, а ось і вони.
Пані та панове, вітайте наших наречених Емілі та Маркуса.
Якого біса? Сучий ти син! І ще найкращий друг.
Так, це якийсь капець.
Що ви двоє тут робите?
О, Боже!
Перепрошую, це закрите свято.
Усе нормально, ми їх знаємо. У Мексиці познайомилися.
Чому сіль на смак не як сіль?
Бо то кокаїн.
Що?
З дому привезли. Раптом що, пакетик дуже легко сховати у повній пляшці із шампунем.
І набагато зручніше, ніж у мене в дупі.
Заспокоїмося. Все сталося, бо ти сказала їм до зустрічі.
Тому що я вічлива, але казала я не всерйоз. Але моєму тату він сподобався.
У чотирьох буде зручно.
Якщо буде хоч одна дівчина.
Вони
Та пішов ти на ниць.
лунає хаос.
Ці вихідні будуть тільки ваші.
Звучить чудово.
Це точно.
Господи!
Добрий вечір.
Чого він там?
Ми перетнулися в Мексиці. Познайомилися. І з Емілі.
Це найкраще весілля, на якому я був.
Постав пляшку на голову.
Він не серйозно. Ми просто випили.
Влучив.
Цього разу в пляшку.
Якого?
Це просто офігезно!